І так, друзі, усім доброго дня. Сьогодні у мене на обзорі автомобіль ВАЗ двадцять один дванадцять. Великий колекційний автомобіль. Купував я його у Запоріжжі, тому мені модель дуже сподобалась. Піднімається капот. Можна роздивитися двигатель. Ну, такий собі. Ось. Ще. Ой, зараз. Також горять передні, задні фари. Ще я додав на нього автомобільний номер. Ну і наклеєчка. Наклейка Бепан. Я хотів його робити Бепан, але поки що ця модель стоїть у мене на полці. Можна роздивитись салон. Приборна панель, дверні карти. Дуже гарно, гарно, гарні випол-, виповнені. Ну, вибачте, що такий автомобіль у мене в пилюці, бо стоїть на полці і майже немає часу в мене навіть протерти. А так автомобіль дуже класний, мені подобається. Хотів я цю модель обміняти на Mark два Toyota, на колекційну модель Mark два. Але поки що думаю, що в роздум'ях, можливо, і поміняю на колекційний автомобіль Mark два.